Цілюща лялькова терапія – це проєкт, спрямований на надання психологічної підтримки та розширення можливостей дітей та молоді, які проживають в умовах воєнного часу, через використання театру ляльок як творчого та експресивного середовища, що дозволяє учасникам опрацювати свої емоції, розвивати стійкість і знаходити сили під час конфлікту. В межах проєкту було організовано тренінгові семінари «Цілюща лялькова терапія, стимулювання молодих умів та зміцнення юних сердець у час війни», мета проведення яких – навчання цільової групи методикам та технікам лялькової терапії для створення стійких систем емоційної підтримки дітей та молоді у громадах, які постраждали від війни. Чотири насичених дні, шістнадцять годин продуктивної роботи та навчання, сорок вісім учасників, психологи, педагоги, вихователі, соціальні працівники, психотерапевти, арт-терапевти та представники громадськості. Два супер-тренери – Світлана Сасюк та Вадим Хаїнський. Учасники отримали більше як багаж знань і практичних навичок. Кожен відчув на собі цілющу силу лялькової терапії. Учасники спільно з тренерами досліджували значення лялькової терапії як ефективного методу психотерапії у час війни та післявоєнний період. Вивчали техніки та інструменти лялькової терапії та спробували на собі дієві практичні вправи, які у майбутньому допоможуть їм у їх професійній діяльності. Лялькова терапія потрібна не лише дітям, а й дорослим, адже є потужним інструментом для розуміння себе, своєї емоційної природи та важливих аспектів особистості через призму спогадів про дитинство. В умовах війни важливим є використання різних засобів роботи з психічними травмами дітей, молоді та дорослих. Спільно з учасниками ми визначили найбільш значущі переваги лялькової терапії серед інших методів психотерапії. Отримані знання та набуті практичні навички дозволять учасникам стати більш ефективними терапевтами, допомагаючи їм працювати з дітьми та молоддю у час війни.
Цінність лялькової терапії у наш час важко переоцінити, адже саме вона допомагає виразити свої почуття та розвинути певні стратегії самовираження. При цьому лялькова терапія є найбільш екологічним та безболісним способом психотерапії.
Та в мене є суперсила — витривалість. Історія моя триває.
Я знатний красень і зачаровую усіх присутніх своїм зовнішнім виглядом.
Поганою. Я вирішила стати просто сама собою. На своє щастя, я вчилася в гарній відьомській академії, де мене познайомили з технологією Basic P A.
А чому, власне, мене зацікавила лялька? Тому що садочок – це про ляльку. Діти – це про ляльку.
Театри. Наприклад, от у нас в бібліотеці є свій ляльковий театр, і через певні вистави лялька передає дітям краще, коли
Неможливо, як з сучасними дітьми працювати з лялькою, тому що вони не вміють.
Залишається ще мені, напевно, інформації для роздумів на декілька днів.
Особисто мені було дуже наповнююче. Оце таке, напевно, я йшла більше за методиками, а отримала для себе дуже сильно таке от розслаблення і відчуття того, що ну, от, от те, що воно працює.
У мене, знаєте, як був наполовину порожній рюкзачок ззаді мене, без того ресурсу. А зараз я туди заповнила ще пару технік, закидала, і я йду в бій, мені дуже подобається.